Збройне протистояння між арабами та Ізраїлем бере свій початок іще від заснування єврейської національної держави. Це відбулося у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і саме із того часу Ізраїль не тільки зберіг своє існування, а й переміг сильніших ворогів. Євреї зайняли західний берег річки Йордан, сектор Гази, частину Голанських висот і Синайський півострів. Такого величного успіху Цахал досяг під час шестиденної війни в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ця війна в результаті перетворилася на жорстоку і принизливу поразку коаліції арабських держав. Однак їхні лідери не змогли стерпіти такого удару по власному престижу і вирішили взяти реванш, який призвів би до остаточної ліквідації Ізраїлю. Арабська коаліція мала потужні і кількісно переважаючі війська, але це не допомогло їй здійснити свій зухвалий задум. Сьогодні ми поговоримо про війну судного дня, яка раптово спалахнула у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і ледь не призвела до знищення єврейської держави. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році внаслідок шестиденної війни Ізраїль здобув блискучий успіх і завоював значні території, які до цього належали його противникам. Євреї захопили Синайський півострів, яким володів Єгипет, а також сектор Гази. На півночі ізраїльські війська взяли під контроль майже половину голанських висот, якими до цього володіла Сирія. Окрім цього, євреї завоювали територію поблизу річки Йордан зі східною частиною Єрусалиму, яка належала Йорданії. Але ізраїльське керівництво було готове відмовитися від цих земель в обмін на мирні угоди, які б поклали кінець новим війнам з арабами. Про свої наміри воно попередило свого союзника С Ш А, а також арабські країни. Однак араби категорично відмовилися від миру із Ізраїлем, від переговорів із ним, а також від визнання його існування. У відповідь на це Тель-Авів відкликав свої пропозиції, і ворожнеча між сусідами продовжувалася, загрожуючи новими конфліктами. Варто відзначити, що практично одразу по завершенню шестиденної війни між Єгиптом та Ізраїлем спалахнула так звана війна на виснаження, яка тривала аж до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. За цей час Єгипет вів постійні артилерійські обстріли ізраїльських позицій вздовж Суецького каналу та влаштовував засідки на військові патрулі. Окрім цього, у Середземному морі єгиптянам навіть вдалося потопити ізраїльський есмінець Ейлат. Цей напад призвів до загибелі сорока семи людей. Загострення протистояння між Каїром і Тель-Авівом викликали все більше занепокоєння у всьому світі.
Вже у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Рада безпеки ООН прийняла резолюцію, яка зобов'язувала Ізраїль покинути завойовані ним території і припинити бойові дії у регіоні. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році справу в свої руки взяла Америка, висунувши так званий мирний план Роджерса. Він передбачав негайне припинення вогню і на основі резолюції ООН виведення ізраїльських військ зі всіх зайнятих територій Єгипту, Сирії та Йорданії. Однак тепер вже Ізраїль категорично відкинув цей план. Уряд Голди Меїр навіть мобілізував єврейську діаспору у США, яка тиснула на американців, звинувачуючи в антисемітизмі. Водночас, на випадок нових атак зі сторони Єгипту і Сирії, ізраїльтяни почали споруджувати лінії укріплень. Але при цьому їхні війська активно готувалися до наступальних дій і не надавали достатньо уваги власній обороні. Це не дивно, оскільки уряд Ізраїлю не бачив швидкої загрози нової війни, про що публічно заявляв міністр оборони Моше Даян. Однак вже за два місяці після його заяви Ізраїль опиниться на межі життя і смерті, зустрівшись перед обличчям переважаючих ворожих сил. Після смерті поміркованого президента Єгипту Гамаля Абделя Насера на його місце прийшов Анвар Садат. Він був готовий рішуче розправитися із Ізраїлем і повернути Єгипту колишні землі. Для нової війни Садат сформував коаліцію арабських держав. До неї увійшли Сирія, Ірак та Йорданія. Інші країни, зокрема Саудівська Аравія, Алжир, Судан, Кувейт та ще низка держав, погодилися надавати фінансову і військову допомогу. Коаліція на чолі із Єгиптом змогла зібрати колосальні сили. Вони нараховували понад один мільйон сто тисяч військових і майже чотири тисячі танків, більшість з яких складали єгипетські. Моментом нападу був обраний післяобідній час шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Це був священий для іудеїв день, свято Йом-Кіпур, тобто судний день. Тоді в ізраїльському керівництві ніхто не очікував удару, тож араби сподівалися на легку прогулянку. Вторгнення розпочалося із авіаційних ударів єгиптян по Синайському півострову та форсування Суецького каналу. Ізраїльська лінія оборони, яка була зведена вздовж нього, складалася переважно із піску і була швидко розмита звичайними водометами. Після цього єгипетські танки розпочали висадку на зайнятій ізраїльтянами території. Однак вони просувалися не надто швидкими темпами, адже боялися вийти із зони дії свого П П О і бути розгромленими ізраїльською авіацією, як це було в попередній війні.
На ранок сьомого жовтня на Синай було висаджено вже близько однієї тисячі єгипетських танків. Армія Ізраїлю, або ж, як її ще називають, Цахал, вирішили їх контратакувати силами двісті п'ятдесят другої бронетанкової дивізії. Однак це була погана ідея, адже євреї зазнали розгромної поразки, втративши більше половини своїх танків. Єгиптяни продовжили просування і цього дня взяли під контроль сім опорних пунктів на оборонній лінії Бар-Лева. Наступного дня ізраїльтяни знову пішли в контратаку, але і цього разу вони зазнали прикрої невдачі, втративши десятки своїх машин. Єгиптяни ж продовжували брати під контроль ізраїльські укріплення і того дня оволоділи іще кількома позиціями. дев'ятого жовтня під єгипетський контроль потрапило ще п'ять опорних пунктів лінії Барлева, а Цахал знову поніс великі втрати у техніці та живій силі. Але, незважаючи на це, їм все ж вдалося зупинити єгипетське просування, що дало можливість перевести дух і підготуватися до якісного контрудару. Друзі, базована історія відкриває набір на власний експрес-курс для підготовки до ен ем те з історії. Пройшовши його лише за півтора місяці, ви із легкістю зможете скласти іспит на сто дев'яносто і вище. Ми створили шістнадцять унікальних відеоуроків, які охоплюють найважливішу для ен ем те інформацію, і використовуємо для цього наші анімаційні карти. А перші десять учасників отримують суттєву знижку на навчання. Для запису і детальнішої інформації переходьте в наш інстаграм, посилання в описі відео. Скласти ен ем те з історії на високий бал – це не складно. Пройдіть наш курс і власноруч переконайтесь в цьому. Паралельно із початком бойових дій проти єгиптян на Ізраїль напала Сирія. шостого жовтня три сирійські дивізії за підтримки марокканських військових атакували ізраїльтян на своєму фронті. Чисельність їхніх танкових підрозділів переважала противника, який до того ж перебував на відкритій місцевості. Таким чином, всі сто вісімдесят ізраїльських танків на висотах потрапили під перший удар ворога. Практично водночас сирійські спецпризначенці захопили систему укріплень і потужну радарну систему євреїв на горі Хермон, що мало негативні наслідки для організації оборони. Сирійські війська використовували єгипетську тактику просування, намагаючись залишатися під прикриттям власних систем Пе Пе О і захищаючись протитанковими комплексами. Ситуація на Голанах стала головною проблемою ізраїльського командування. Якщо б на цій ділянці фронт був би прорваний, то сирійці вже за кілька годин могли опинитися в Тель-Авіві. У зв'язку із цим Ізраїль розпочав активну мобілізацію резервістів до війська, перші з яких вже за п'ятнадцять годин від початку призову опинилися на сирійському фронті. Для сирійців така швидкість мобілізації стала неприємною несподіванкою. Вона, зрештою, і призупинила їхнє активне просування.
На другий день вторгнення сирійське командування спрямовує частину сил на захоплення Нафаха, стратегічного логістичного вузла і місця перебування штабу ізраїльської дивізії. Його прикривала сьома бронетанкова бригада на чолі із Авігдором Бенгалем. Вона утримувала лінію пагорбів від Кунейтри до гори Хермоніт, що отримала назву Долини сліз. Однак сирійці, які були за крок до взяття Нафаха, зупинили своє просування за невстановлених причин, і це дозволило ізраїльтянам укріпити оборону та втримати населений пункт. Але водночас на півдні Голанських висот ситуація була набагато гіршою. Тут сирійці завдали важких втрат ізраїльській сто вісімдесят восьмій бронетанковій бригаді, яка фактично припинила власне існування. Попри це, вцілілі танкові екіпажі продовжували чинити запеклий опір переважаючим сирійським військам. Один із таких екіпажів очолював лейтенант Цвіка Грінгольд, який впродовж двадцяти годин стримував удари цілої сирійської бригади, доки не прибуло підкріплення. Зрештою, восьмого жовтня ворожий наступ було повністю зупинено, а вже десятого жовтня Ізраїль відправив підкріплення, і сирійці відступили на початкові позиції. У цей момент Цахал почав бомбардувати стратегічні об'єкти на території Сирії, що мало неабиякий психологічний ефект. Прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр віддала рішучий наказ наступати на чужу територію в напрямку Дамаска. До чотирнадцятого жовтня ізраїльтяни захопили вже тридцять два квадратних кілометра. Тепер їхня артилерія могла напряму наносити удару по Дамаску, який розташовувався всього за сорок кілометрів. Але тут на допомогу сирійцям прийшли іракці і йорданці, що змусило євреїв відступити, покинувши окуповані землі Сирії. А тим часом бойові дії проти єгиптян складалися не так вдало, як проти сирійців. Через численні провали на фронті начальник генштабу армії Ізраїлю Давід Ель-Азар змінив слабкого командувача фронту на Синаї. Керування взяв на себе Хаїм Барлев, який мав великий досвід і авторитет серед військових. Тим часом єгипетський президент Анвар Садат вирішив поновити наступ. Він наказав зібрати всі сили і нанести по євреях нищівний удар. Але проти цього задуму виступив головнокомандувач єгиптян генерал Саад Аль-Шазлі. Він заявляв, що це стане найбільшою стратегічною помилкою, але Садат був категоричним і фактично усунув генерала від командування. Єгипетська атака розпочалася чотирнадцятого жовтня і завершилася повним розгромом їхніх військ вперше із початку війни. Єгипетські танки, ігноруючи небезпеку, здійснювали лобовий наступ на повністю готові до цього ізраїльські війська. Таким чином, єгиптяни за один день втратили до двохсот п'ятдесяти танків. Такий провал викликав критику Садата із боку вищих армійських офіцерів Єгипту, які вважали, що цей наступ був надто запізнілим. Розгром ворога неабияк підняв бойовий дух ізраїльтян, і вони вже наступного дня розпочали масштабний контрнаступ із метою переходу Суецького каналу.
Ця операція, яка отримала кодову назву «Відважні», відбулася із використанням нової тактики. Першою в наступ ішла ізраїльська піхота. Вона знищувала ворога, його протитанкові засоби та відкривала безпечний шлях бронетехніці. Таким чином, сто сорок третя ізраїльська бронетанкова дивізія невдовзі атакувала великі сили єгиптян поблизу Ісмаїлії. Тут Цахал намагався прорвати оборону ворога, де у нього було слабке місце, а за цим форсувати Суецький канал і вийти на єгипетські землі. Як результат, на цій місцевості розгорнулося найжорстокіше танкове протистояння із часів Другої світової війни. Це була битва за так звану китайську ферму, яка являла собою єгипетську дослідницьку станцію. Поблизу неї на вузькій ділянці фронту зіткнулися близько сімсот танків, що атакували один одного із надзвичайно близької відстані. Протистояння безперервно тривало три доби і завершилося вісімнадцятого жовтня, коли Ізраїль прорвався до Суецького каналу. Як наслідок, близько шести тисяч бійців та сотні спалених бронемашин з обох боків назавжди залишилися похованими на цьому полі бою. Це була найкривавіша битва у війні, і вона водночас стала початком безславної єгипетської поразки. Уже в ніч на сімнадцяте жовтня через канал було проведено перший понтонний міст, по якому на протилежний берег переправилася сто шістдесят друга бронетанкова дивізія. Єгипет безперервно атакував за допомогою авіації та артилерії, але незважаючи на це, вже на ранок наступного дня Ізраїль почав стрімке просування на південь, щоб відрізати шляхи відступу для третьої єгипетської армії. Із цією метою Цахал розгорнув атаки на Ісмаїлію та Суец, які, однак, не змогли захопити, зазнавши значних втрат. Таким чином, третя армія не була заблокована, але у її тилу досі перебували ізраїльські бронетанкові частини, що загрожували завдати новий удар у будь-який момент. Єгиптянам потрібно було негайно діяти та не допустити можливого розгрому своєї армії. Але врешті через зовнішні події сторони були змушені підписати перемир'я. Перемир'я було оголошено через напружені стосунки між США та Радянським Союзом. В цій війні ес ер ес ер підтримував арабів. Тож, коли Ізраїль почав перемагати, в Москві заявили, що готові відправити свої війська. Радянські керівники тиснули на США та Ізраїль, вимагаючи, щоб Цахал припинив воювати. Зрештою, американці вирішили втрутитися у цей конфлікт. двадцять другого жовтня Рада безпеки ООН прийняла їхню резолюцію, яка передбачала негайне припинення вогню і зупинку всіх бойових дій. Під радянсько-американським тиском Ізраїль змушений був припинити бойові дії і розпочати мирні перемовини.
Вже у січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року за посередництва С Ш А і С Р С Р між Єгиптом, Сирією та Ізраїлем були підписані угоди про розведення військ, але до повноцінного миру було іще далеко. Так завершилася ця війна, яка могла стати кінцем існування Ізраїлю, але врешті перетворилася на його чергову військову перемогу. Однак протистояння із арабами не припинилося, і воно досі триває із різною інтенсивністю, продовжуючи забирати життя невинних людей. Друзі, ще раз нагадуємо за наш курс підготовки до ен ем те. Дивіться інші випуски базованої історії, ставайте нашими патронами та слава Україні!